Кордон із Росією прорвали танки. Розпочалися бої по Курській і Білгородській області. Російські ЗМІ видали неочікувану новину. На їхній землі начебто розпочалася спецоперація. Після потужної зачистки артилерією та, ймовірно, авіацією війська на бронетехніці прорвали кордон РФ і начебто просунулися в бік Курська. Рашисти повідомляють про пекельні бої. Що ж це почалося таке та чому саме зараз, після отримання F-16? Розбираємося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистські пропагандистські джерела та місцева влада повідомляють про нібито прорив сил ЗСУ в Курській та Білгородській областях РФ із танками та технікою. Телеграм-канал Астра повідомляє про начебто бої в прикордонні із посиланням на рашистські провоєнні пабліки. А дехто називає це масштабною спецоперацією ЗСУ для демілітаризації прикордонних областей РФ. Так звані воєнкори повідомляють, що тривають бої на кількох ділянках державного кордону. З'являється інформація, що основні події відбуваються в районі рашистського прикордонного населеного пункту Суджа. У мережі вже жартома дописують таке, цитую: «Суджа, ви готові до референдуму?» Згодом з'явилася інформація від рашистів про те, що кордон перетнули військові і на Білгородщині. Служба BBC звернула увагу на повідомлення про кремлівського телеграм-каналу «Маш», який стверджував, що кордон нібито перетнули дуже багато озброєних людей на важкій техніці. Тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов повідомив, що, цитую, із Суджанського та Коренівського районів Курської області РФ надходить інформація про просування ЗСУ на території Курської області. Офіційних коментарів про ці події з українського боку наразі немає. Рашистські пропагандисти також заявили, що ЗСУ нібито провели серйозну артпідготовку та планують наростити тиск, атакуючи у напрямку Курщини і Білгородщини. Провоєнний рашистський паблік «Два майора» написав, що кілька одиниць української бронетехніки нібито перетнули кордон та опинилися на рашистській території у напрямку населених пунктів Курилівка та Гончарівка. Також телеграм-канали пишуть про нові тактичні позначки на техніці у вигляді трикутника і про певні військові дії на території РФ. Також повідомляє низка українських воєнних блогерів та телеграм-каналів. Цікаво, що перед тим, як мережею почали ширитися повідомлення про рашистів про прорив кордону, місцева влада заявляла про сильний обстріл прикордонних районів РФ, які можна вважати потужною артпідготовкою. Звичайно, в Білгородській та Курській областях РФ іноді спалахують прикордонні бої, але не такого масштабу, як зараз. Зазвичай вони відбуваються за участі добровольчих загонів, які складаються із громадян РФ, що воюють на боці ЗСУ. Як, наприклад, Легіон Свобода, Добровольчий корпус та Сибірський батальйон прорвали кордон РФ. Тоді вони зайшли в прикордонні райони Курської та Білгородської областей, утворивши сіру зону.
Бої тривали деякий час. Утім, повстанці пообіцяли, що такі операції надалі продовжуватимуться. Паралельно цікава ситуація розвивається на фронті. Рашистські окупанти здійснили значне тактичне просування на торецькому напрямку. І про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Відомство із посиланням на опубліковані геолокаційні кадри інформує, що війська РФ просунулися до вулиці Космонавтів у центрі селища Дружба, котре межує з Торецьком. Додаткові кадри з геолокацією показують, що окупанти просунулися на захід через вулицю Шкільну у напрямку та через вулицю Центральну у західній околиці Північного. ІСВ з посиланням на рашистських так званих воєнкорів повідомляє, що путлерівські війська просуваються у межах Залізного та біля станції Центральна на захід від Залізного, а також намагаються обійти завод «Фенол» у центрі Нью-Йорка. Аналітики з посиланням на Генштаб ЗСУ написали про рашистські наземні атаки біля самого Торецька та поблизу Нью-Йорка, Залізного та Північного. Окупанти також продовжують наступ на схід від Покровська, а рашистські джерела стверджують, що путлерівські війська начебто наближаються до завершення тактичного оточення українських сил біля дороги Т-0511 на південний схід від Покровська. Представники так званого угрупування ДНР повідомили рашистській пропагандистській агенції ТАСС, що війська РФ нібито оточили підрозділи трьох українських бригад біля Желанного на трасі Т-0511 на південний схід від Покровська, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Декілька рашистських джерел також стверджували, що війська РФ додатково просунулися у полях на захід і схід від Желанного, а деякі блогери розповідали, що рашистські штурмові групи навіть увійшли у саме Желанне, хоча в ІСВ не спостерігали підтвердження. Зазначимо також, що у мережі повідомляється про те, що рашистські диверсійно-розвідувальні групи двічі за останні 3 дні заходили на околиці Торецька із боку частково захопленого села Залізне. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на співрозмовника серед військових, що володіє інформацією про обстановку на напрямку. На околицях уже були бої з ДРГ. За 3 дні два рази. Один раз їх точно відтіснили. Зросла інтенсивність штурмів. Раніше було 48, нещодавно 58. Рашисти тримають темп у штурмах, в обстрілах, кабах. Зросла кількість FPV, пише видання. Співрозмовник додав, що рашисти надзвичайно швидко рухаються на торецькому напрямку. За півтора місяці, відколи почався наступ, вони пройшли майже 4 кілометри у глиб українських позицій. Нагадаємо, що нещодавно головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський 3 доби працював на Східному фронті. Він був у бригадах, які тримають оборону на Харківському та Торецькому напрямках. І про це Сирський повідомив у Фейсбуці. Противник продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку, кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи, намагаючись прорвати нашу оборону на напрямку Желанне, Новогродівка, Покровськ, повідомив він. Тоді стало відомо, що на Куп'янському напрямку у районі Піщаного, Стельмахівки, Макіївки тривають серйозні бої. На Сіверському напрямку ситуація складна. Ворог активно застосовує артилерію, штурмує, але успіху він там не має. Повідомлялося про бої у районі каналу на підступах до Часового Яру. Там не було зміни позицій сторін.
Повідомлялося про те, що ворог продовжує штурмувати наші позиції у районах Нью-Йорка, Південного та Залізного. Також надходила інформація про те, що на Харківському напрямку у районі Глибокого та Вовчанська також тривають бої. Ворог успіху не має, зазнає істотних втрат. По всіх напрямках наступу противника тривають бойові дії різної інтенсивності і подекуди ціною великих втрат ворог має незначний успіх. Під час активних бойових дій тактичні позиції військ можуть змінюватися кілька разів протягом доби, вказав Сирський. Основне завдання його роботи у бригадах полягає у вивченні обстановки безпосередньо в районах бойових дій, аналізі ефективності виконання бойових завдань, розв'язанні проблемних питань забезпечення підрозділів боєприпасами, БПЛА, засобами РЕБ та наданні допомоги командирам в організації бойових дій. При цьому варто розуміти, що повне забезпечення Збройних сил України усім необхідним неможливо, доки триває російське повномасштабне вторгнення. І про це розповів керівник департаменту політики закупівель Міністерства оборони України Гліб Канівський. Причиною цьому те, що потреби сил безпеки та оборони у зброї та тиловому забезпеченні регулярно оновлюються. Він пояснив, що до війни плани закупівель навіть і на 3 роки намагалися розробляти. Нині ж закупівельна система Міноборони працює у зовсім інших умовах. Канівський додав, що відбувається постійне забезпечення потреб, які ЗСУ виставляють Міноборони, тому велике значення має адаптивність до змін. Говорячи про можливі ризики проявів корупції під час закупівель для ЗСУ, Канівський заявив, що Міністерство оборони ухвалює наразі правильні рішення, які значно псують корупційні спроби у сфері закупівель для Збройних сил України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.